Я зараз запрошую пана Михайла Коропецького, члена комітету підприємців Львівщини. Будь ласка, заходьте, сідайте. У нас режим такий без зупинки. Дякую, що ви прийшли. Прошу, сідайте зручніше біля мікрофона. Тема: як реорганізація податкової системи, створення замість Міндоходів Державної фіскальної служби при Міністерстві фінансів вплине на величину податків. Вона має що, збільшити податки, так? Ну, судячи з фінансового становища країни, то, певно, треба збільшувати, так?
Доброго дня, шановне панство. Ви знаєте, є така проблематика. Одні хочуть більше зібрати податків, інші хочуть їх менше сплатити. А система, яку треба відпрацювати, так, щоб було вигідно цим сплачувати, тим, а цим отримувати. І не було конфлікту. Це надзвичайно складна система, але з нею треба працювати. Чомусь в інших країнах це гордо сплачувати податки. Це навіть думки немає в тому, щоб щось не сплачувати. Чому в Україні стає питання тільки десь би ухилитися, десь би не сплатити, так? Десь би з кимось домовитися. Я думаю, що ми на тому шляху вибрали гасло «жити по-новому». Напевно, нам тут треба і змінити і тут цю систему. І треба якраз системи податкової змінити, систему податкову.
Як?
Тому що, якщо от взяти, я коротко, якщо дозволите, візьму статистику, яка, в принципі, є офіційною і от за даними оцінками пару таких консалтингових компаній, Україна належить до 10 країн з найскладнішими податковими системами. Податкове навантаження в Україні залишилося на рівні 44%, а в країнах Східної і Центральної Європи, тобто в ЄС, є 30%. Ну, таке, за деякими даними, навіть і за оцінками Мінекономіки, тінізація економіки нас сягає десь порядка 35%. За експертними оцінками, десь в районі 45%. Знову ж, одна з консалтингових компаній Boston Consulting Group говорить про те, що українські підприємства щороку недоплачують бюджет 25 мільярдів доларів. Це великі суми. Це співвідношення, щоб розуміти, співвідношення податкових втрат до ВВП приблизно 20%.
Пане Коропецький, тут хотів би вашої думки уточнити. Українські підприємства не сплачують податок в бюджет от такі-то. Це підприємства великого, середнього чи малого бізнесу? Ваша думка?
Це не має значення, якого підприємства.
Бо є така підозра, що це дуже великі монопольні компанії.
Але дивіться, знову ж таки, за кількістю податків Україна посідає 91 місце серед 185 країн. За податковим навантаженням 154 місце.
За витратами часу на адміністрування 171 місце. Тобто це означає, що в незалежності, чи це велика компанія, чи це мала компанія, таке податкове навантаження є надзвичайно важко виносити. Тому кожен починає старатися.
Ну, я б з вами дискутував. Якщо моя велика компанія зареєстрована в офшорній зоні, то не дуже великі навантаження на неї по відношенню до зобов'язання наповнення українського бюджету, правда?
Я говорив тільки про українське законодавство, я не говорю про ті, от, скажімо, якраз так, які взагалі от зайшли в офшорну зону і не платять, виводячи з...
Які взагалі не платять, які... А як ви думаєте, який такий відсоток от українського бізнесу взагалі виведений за межі української території і не сплачує податки? Оце консалтингові компанії досліджують?
Ну, досліджують, звичайно, але, напевно, не подають, бо також консалтингові компанії мають, напевно, фільтри того, що подавати, що не подавати.
Ага. Тобто їм платять за те, що вони нас не лякали цими цифрами, так?
Я думаю, що платять за те, щоб нас просто не лякати за тими цифрами. Але це означає, це є підвів основу до того, що ну, так жити не можна, так? По таких податках рядом наші країни розвиваються, от візьмемо рядом нашу сусідів Польщу, так, візьмемо цю ж Литву і всі решта, розвиваються темпами. Коли ми з Польщею були в 90-х роках рівні по ВВП, сьогодні там Польща в 3 рази ВВП має краще, ніж.
Кажіть, як реорганізувати податкову систему? Ваш варіант Комітету підприємців Львівщини Михайла Коропецького в тому числі.
Ну, скажімо, ну, перше, що ми в принципі, і на комітеті підприємців Львівщини це розглядали, і я ще є першим заступником Ради підприємців у Львівській області. У Львівській області ми це питання серед підприємців розглядали. Діло в тому, що ми це не перший раз піднімали це питання, але не завжди нас слухають. Нас також треба підприємців почути. І підприємець хоче...
Ну, ми хочемо почути, скажіть ваша пропозиція, бо ви...
Моя пропозиція є чіткі пропозиції, які ми говорили з підприємцями. Перше, це адаптувати податкове і митне законодавство України до законодавства Європейського Союзу.
Тобто взяти європейську матрицю і накласти на українські реалії.
Я так не сказав, я сказав адаптувати. От питання адаптувати, це вже треба сісти і вибрати цю систему. Бо не кожна система, навіть європейська, може стосуватися до оцих перших кроків України. Так? Треба адаптувати. Це перше. Це, скажімо, що таке адаптувати? Це перше, скоротити кількість податків. Раз. Друге, спростити адміністрування податків. Ну, ми ж 171 по адмініструванню, ми затратаємо стільки часу, ми не думаємо про то, як розвивати виробництво, як створити нові робочі місця. Ми думаємо, як йти здавати звіти. Ну, це помилкова система. Спростити ті всі форми, які нам Загально дається, так? І впровадити електронний документообіг між платниками податку і, скажімо, фіскальними органами, контролюючими органами. Такий дасть можливість контролю. Завжди буде, це не буде прямий, що ми там говорили, що домовилися, один другого не зрозуміло. От є написано, ти написав, я написав. Оце перша така річ. Друга, що нам треба зробити, це треба забезпечити формування нашої податкової системи України так, щоб вона сприяла економічному зростанню і динамізації економіки. Це перше, що нам з того блоку, що я би хотів, перше, що підприємці пропонують, це те, щоб було ефективне податкове навантаження. Візьмемо, скажімо, перше стосується фонду оплати праці. У нас в Україні зараз на гривню оплати праці, яку я своєму працівнику оплачую, так, згідно, скажімо, там, його посадового окладу, але це не оклад, це, скажімо, те, що він на руки дістає. Одну гривню 7 копійок я в загальному сплачую податків. Ну, це великий цей, і те він якраз спонукає до того, щоб думати, як ухилитися. Друге питання. Працівник нас не розуміє, чому у нього така низька оплата праці. Тому ми також підприємці пропонуємо, щоб був рівний розподіл цього податку, тобто єдиного соціального внеску, щоб між роботодавцем і працівником. Тобто 50% сплачує роботодавець з цієї суми, 50% сплачує працівник. Тоді працівник буде розуміти, скільки його навантаження це, і тоді в державі він також буде вимагати, що от на цю суму я стільки оплатив, він буде бачити, скільки йде в казну держави. Мені також повинно якимись соціальними благами це повертатися. Так? Наступне, що в цьому блоці треба зробити, це у нас є найбільш корумпований податок, це податок на додану вартість. Він є в нас 20%. Його треба зменшити, для того, щоб він не був настільки корумпований. Тому що ми пропонуємо десь зменшити 9-12%, як в країнах ЄС. І також встановити ставку на податок прибуток. У нас був варіант, що ми тільки будемо добиватися, щоб був один єдиний податок, це на дохід. Він є не такий прогресивний, на початку треба все-таки залишити податок з прибутку. Але його треба також зменшити від 9 до 12%, отака має бути. Це той блок. Цей. Тепер наступний блок, щоб забезпечити те, що ми пропонуємо, ці пропозиції, якщо вони підуть. Їх не просто, ну прийняли ми це, а далі хто буде виконувати, так? Якщо воно не буде далі виконуватися, буде там, ну, ухиляння, так? То нема чого приймати. Так? Треба, прийняли, треба його виконувати. Значить, для того треба забезпечити, щоб виконання законодавства усіма учасниками податкових відносин. Щоб не було цих пільг великих, от що ви сказали, великі підприємства, малі, не має значення, всі платять податки.
Для того треба, перше, розробити так, щоб був законний захист прав і інтересів платника податків. І наступне, дуже важливо, це персональна відповідальність працівників фіскальних органів. У нас приходить перевіряючий, він представляє якусь структуру і говорить, мені там сказали, от вам написати. І не несе ніякої відповідальності.
Так, штраф такий. Плановий штраф.
Так. А він повинен, от він пише і несе сам персональну відповідальність за те, що він написав.
Бажано кримінальний.
О, бажано таку, так. І тоді він буде думати, чи йому там скажуть на горі це писати, чи не скажуть. Чи може краще перевірити підприємство і скажімо, дізнатися, чи дійсно там є порушення, чи нема.
Дякую. Зараз запитання. Колеги, прошу вмикати мікрофон, ставити. Я звертаюся до журналістів, які є у Львівському прес-клубі. Прошу.
Добрий день. Я маю до вас таке одне запитання. Як ви вважаєте, якщо би ліквідувати податкову адміністрацію, ми
Ми позбудемося податкової адміністрації.
Ні.
позбудемося корупції? Як ви думаєте?
Ви знаєте, напевно, одним вирішенням, скажімо, що зняти податкову адміністрацію, ми корупції не позбудемося.
Ви так вважаєте? Бо основне на сьогодні є, як від заходу до сходу, це є податкова адміністрація. Це є велика корупція, яка з'їдає середній бізнес, великий і все, що є на світі.
Так, так. Правильно.
Це є великі трутні дармоїдів.
Однозначно.
Їх треба позбавляти ще.
Дякую.
Дякую.
Наступне запитання, прошу.
Ходицький Василь, «Дзеркало тижня». Скажіть, будь ласка, в темі прес-конференції написано, що значить, думки десь ваші щодо єдиного створення єдиного податкового органу. Ну, поки що я трошки запізнився, можливо, про це не вже говорили, але чи є в тому якийсь сенс і чи є, наприклад, якісь, сказати, протиріччя в тому, що зараз хоче влада створити єдиний податковий орган? Дякую.
Цю Державну фіскальну службу, так?
Ви знаєте, я як з попереднім запитанням, дякую за запитання, і так і з цим запитанням я погоджуюся, тому що ми просто знищити якусь там контролюючі органи ми не можемо. Вони мають бути, але вони мають працювати згідно чинного законодавства. От чому вся справа. А то, що їх забагато, я з вами чисто погоджуюся, так? Скажімо, але оце питання наступне, що ви задали, пане Василю, є так в тому є сенс, якраз скорочення. Тому що об'єднання митних і податкових процедур – це є дуже близькі структури, і вони би мали працювати разом і мати єдину базу. Розумієш? А то вони, підприємці, для того, щоб там зареєструватися на митниці, бігають по одних інстанціях, для того, щоб податкові по інших.
І наступне, контроль – це потуплення фінансів. Це ж ті самі потоки йдуть, так? Той займається експортом, цей імпортом, а цей працює в Україні. Той, що в Україні займається тільки податково, а тим, що ще займаються два органи. Тому це є розумне, я підтримую. І зараз створюється Державна фіскальна служба. До речі, вона права, наскільки зараз от вони там формуються, ці речі, зараз ще положення я не бачив до кінця, але бачив проект. Державній фіскальній службі дається обмеження, вона дійсно буде займатися фіскальними службами, своїми функціями. І, напевно, в цьому білому, нашому будинку там зменшиться кількість людей, які будуть адмініструвати це. І наступне це, скажімо, оцей електронний все-таки взаємозв'язок, він дасть можливість зменшити кількість цей. А це, коли немає контакту прямого, воно зменшує корупцію. Тобто шлях поки що наша країна вибрала правильний – скорочення і згрупування в один орган. І, до речі, вже не міністерство, а тільки державна служба при Міністерстві фінансів. Бо у нас в дійсності Міністерство фінансів відповідає за наповнення бюджету. Це є правильно. А тут вийшло так, Міністерство фінансів собі працює, а Міністерство доходів і зборів собі працює. Ну, абсурд повний був. Так що зараз,
Але скажіть, будь ласка, в нас, здається, коли робляться якісь перетворення, то користі від того досі ми, правда, не бачили. Тобто, чи є у вас якісь побоювання, що все залишиться на своїх місцях, тобто всі структури, всі функції, ну, доводилось чути, що для того, щоб зменшувати якийсь орган, то потрібен контролюючий, то потрібно не просто зменшувати кількість людей, а потрібно зменшувати якусь кількість функцій. Які у вас побоювання щодо майбутнього створення майбутнього фіскального органу є?
ну, значить, є, звичайно, погоджуюся з вами, є побоювання, щоб воно не змінивши назву, не лишилося ті самі функції. Це дуже велика проблема, якщо, не дай Бог, це стане. Але ми всі, я вже раз про це нагадував, ми всі вибрали життя по-новому. І надіємося, що воно буде. Значить, для того треба, щоб і засоби масової інформації, і громадські організації чітко зараз заявляли свою позицію. Треба змінити. Значить, змінити не тільки вивіску, а змінити наповнення всередині. Перше, мають бути фахові спеціалісти. Щоб не було цього, що йому там хтось сказав. Він має сам перевірити, він сам має відповідати за ту цифру, що він персонально відповідати. Не структура. Структура – це другий ряд. А перший – це коли людина сама буде відповідати за той підпис, який вона ставить, то, напевно, вона буде дуже скрупульозно перевіряти ці циферки.
Кому ви подали свої пропозиції, ці, що, про які розповідаєте?
От, значить, Рада підприємців у Львівській області свої пропозиції передала, у нас є Рада підприємців при Кабінеті міністрів, яка, скажімо, там структурована, в кожній області є своя рада, така як наша, а при Кабінеті міністрів є, в якій входять по 2-3 члени з кожної області. Ми туди передали свої пропозиції. Ми віддали, Комітет підприємців Львівщини також направив персонально Міністру економіки пану Павлу Шереметі ці пропозиції. Ми мали зустріч тут у Львові з паном міністром, який, в принципі, дав можливість, виступивши перед тим, потім дав дуже багато можливостей висловити свої пропозиції, які він, в принципі, фіксував.
Ну, це міністр економіки, а вам би більше треба було з міністром фінансів.
Ви знаєте, міністр фінансів зараз, якщо так, як от я сказав, що це Державна фіскальна служба, вона буде, по суті, тримати тільки, от є закон, він його має виконувати.
Але при Міністерстві фінансів.
А Міністерство економіки має сформувати оце податкове законодавство. Це Міністерство економіки має сформувати ті принципи, по яких треба діяти.
Ще одне запитання.
Ви згадували про Львівський Білий дім. Скажіть, будь ласка, скільки осіб орієнтовно там працює і наскільки би треба було скоротити штат податкової області?
Ви знаєте, чесно кажучи, не володію, просто бачу його, що він у нас так є такий. І коли гості до мене приїжджають, там, скажімо, мої партнери по бізнесу, ми завжди якось біля нього приїжджаємо, вони завжди запитують, що це у вас є. І ми так якось називаємо це його білим домом, так для себе цей. Але там, напевно, все-таки для тої ситуації, яка є на сьогоднішній день, там є завелика структура. Я знаю, що пану Ігорю Білоусу, який сьогодні призначений, ну не сьогодні, а на цих днях призначений головою Державної фіскальної служби, дана чітка вказівка про скорочення штатів. Я думаю, що вона стосується нашого будинку також. От.
Дякую вам за те, що ви прийшли до нас на цей відтинок громадського мовлення. Михайло Коропецький, член комітету підприємців Львівщини, за те, як ви розповіли про необхідність реорганізування податкової системи і пропозиції львівських підприємців. В цьому контексті.